Сьогодні сонечка нема. Ну, воно буде, воно там все чисте небо, але тут нема, де воно всходить, тільки ота полосочка там знизу жовтенька, і от це червоненьке. Оце тепер наші реалії. Ось. А там небо таке бірюзове. Раніше такого ніколи не було. Ну, що маємо, то маємо. Щось трапилось. Ось. Ну, звичайно, стільки машин, бачите, скільки їде. Воно ж усе випускає угарний газ у небо. І куди він дівається? Та нікуди. Тим паче, що вітрів нема. Не розносить ніде. Да. Зараз же поїдемо, я вам покажу там ще небо. Вже має бути зараз зелененький. Все зелененький. Поїхали, значить. Ось, бачите, яке бірюза. І якісь полоси, шмолоси. Ну, я сьогодні нормально на роботу, у мене ще 15 хвилин. Я сьогодні взяла з собою салат, гречану кашу сечку і що ще? І два кусочки батонів, які я зробила. Я зробила гренки. Ось таке.